Электричество вырубилось где-то в 10, наверное. Вода, ну, вместе с электричеством, я так понимаю, насосы отрубила.
Упродовж дня 10 жовтня у Полтаві та області перебої з електропостачанням. Це пов'язано з російськими обстрілами.
В 9:30 був завданий ракетний удар по об'єкту критичної інфраструктури енергопостачання Кременчуцького району. Це призвело до того, що було в багатьох громадах і містах області відсутнє електропостачання.
Я из Харькова, и я вообще живу в Харькове. У нас, конечно, есть запасы воды, еды и всего прочего. А люди в Полтаве здесь не готовы вообще ни к чему. Нас это научило еще с конца февраля. Світла десь з 10-ї не було. На мене це вплинуло, не працюють там ті установи, які там, ну, які мені потрібні, да, для сьогодні для там справ.
Через відсутність електрики у будинки місцевих не могли подавати воду, говорить речниця Полтава-водоканалу Ірина Філоненко. За її словами, фахівці працюватимуть, доки не вирішать усі проблеми. Через перепади напруги вийшла з ладу частина обладнання. Збитки ще не підрахували.
На поверхи багатоповерхівок подають воду насоси, які встановлені у насосних станціях третього підйому. Власне, більшість із оцих насосів треба ввімкнути вручну. А окрім цього, серед іншого ще випустити повітря, заповнити систему. На це потрібен певний час і так по кожній із більш ніж 30 насосних станцій третього підйому.
У нас десь там приблизно 4 чи 5 6-літрових баклажок. Ми просто не місцеві, ми знаємо, що таке немає води.
Трохи води було набрано. Во-первых, я була на роботі, з роботи відпустили. Так що я прийшла, то буквально 3 часа, там воно все появилося.
Ну, у нас на кофе хватило, а больше нам не нужно было ничего. Я не думаю, что такая трагедия. Ну, какая-то же вода есть в бутылках. Но это не самое страшное. Главное, чтобы не стреляли.
Без електропостачання у місті зупинилися тролейбуси. Усі вони відновили рух у звичному режимі станом на 16 годину, повідомив Суспільному начальник підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. Однак електротранспорт завершив роботу раніше, ніж зазвичай.
Сьогодні міський електротранспорт працює лише до 17:00 згідно зі зверненням Офісу президента для економії електроенергії. Маршрутки та комунальні автобуси працюють у штатному режимі. Завтра все працюватиме у штатному режимі. Враховуйте це при плануванні поїздок.
10 жовтня російська армія масово обстріляла територію України. Під ударом опинилися понад півтора десятки областей. Лілія Пархоменко, Тетяна Івах, Микола Єрьоменко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.